Широкий вибір міжкімнатних та вхідних дверей за ціною 2021 року пропонує торговий центр «Віксіс» у Луцьку. Знижки від 15 і вище відсотків діятимуть до кінця червня, тож волинян кличуть якнайшвидше обрати якісні, стильні, а головне – за доступною ціною двері.
У нас є великий вибір якісних дверей, тобто з різним покриттям. Все залежить, звичайно, від якості, від комплектації замків. Може бути в стилі класичному, може бути в стилі хай-тек. Тобто ми підбираємо під будь-який смак інтер'єр.
Вхідні двері – те, з чого розпочинається будь-яке житлове, офісне чи комерційне приміщення. Вони повинні надійно захищати не лише від зловмисників, але й від холоду, стороннього звуку і навіть запаху.
Коли йде метал півторачка, тут шумопоглинання хороше, тобто це вже поглинає шумоізоляцію і, звичайно, впливає на теплоту. Ну і, звичайно, ці двері, кожні дверки, чи були б вони якісь по товщині широкі, чи вузенькі, тут іде всередині все-таки утеплення або мінвата, або пінопласт.
Якісні вхідні двері у «Віксісі» можна купити за 15-16 тисяч. Із врахуванням червневої знижки такі ж коштуватимуть близько 13 тисяч гривень.
Фабрика надає нам знижечку мінус 15%. Також ми надаємо і для клієнтів <laughs> знижку 15%. Плюс від нас такий невеличкий маленький бонус – монтаж в подарунок.
Такі ж знижки діють і на міжкімнатні двері. Ба більше, якщо клієнт купує в торговому центрі «Віксіс» два і більше товари, знижка буде більшою. Акційних вхідних дверей із позначкою «Арт» у «Віксісі» нині величезний вибір із різного матеріалу, з візерунками, скляними і навіть кованими вставками.
Наприклад, натуральні дерев'яні двері з дубовим шпоном виходять за ціною дерев'яних дверей з пластиковою плівкою. Гарантія таких дверей 5 років. Вони покриті лаком, що дозволяє дверці довше прослужити.
Міжкімнатні двері можна замовити будь-якого розміру і кольору.
Кольорів дуже великий вибір, так як основа шпон дуба дозволяє лакувати в будь-який колір. Двері можуть бути і коричневі, і червоні, і зелені навіть.
Вибір дверей не закінчується тільки моделлю та кольором конструкції. Особливу увагу необхідно приділити фурнітурі – петлям, ручкам, заскочкам тощо.
Це, власне, петля італійського виробника Утлав. Вона регулює дверку в чотирьох різних положеннях. Тобто її можна регулювати вправо-вліво, вверх-вниз і на себе від себе. Це дозволяє ідеально виставити самі двері, дозволяє краще забезпечити звукоізоляцію і не видно оцих зазорів, не просвітлюється світло.
Популярністю нині користуються магнітні замки і приховані петлі. Що важливо, у «Віксісі» вам одразу допоможуть підібрати колір та покриття підлоги, яке гармонійно поєднається із кольором дверей.
Ламінату в нас є досить широкий вибір, і вінілова підлога може бути, І 32, 33 клас німецького, польського виробника, наприклад.
Висока шумоізоляція, безпека і можливість вентиляції приміщення – цього вимагають люди, обираючи металопластикові вікна.
Влітку вони рятують від жари, взимку вони рятують від холоду. І ми сьогодні працюємо з українськими виробниками, які мають великий асортимент профілів.
Віксіс пропонує вікна для покупців із будь-якими запитами, для тих, хто шукає тепло, шумоізоляцію, і для тих, хто в пошуках саме естетики.
Це є німецький профіль, який називається Мегалан ЄУ. Тобто це є профіль дійсно виготовлений в Німеччині, але Україна представляє його, пропонує вікна по хорошій ціні. Він зараз іде акційний, ціна його абсолютно ідентична, як і українська шестикамерна профільна система.
Білі, ламіновані із тонуючою плівкою. Асортимент якісних та доступних вікон у Віксісі широкий.
Ми можемо пропонувати вибір скла. Воно може бути тоноване, дзеркальне або матове.
Вхідні та міжкімнатні двері, вікна, підвіконники, москітні сітки, рулонні штори і покриття підлоги – все це можна обрати в одному місці – у торговому центрі «Віксіс» за адресою місто Луцьк, вулиця Львівська, 63Г. Торговий центр вікон та дверей «Віксіс» працює напряму з виробниками, тому їхні ціни значно нижчі ринкових. До того ж, всі виробники перевірені, адже з більшістю «Віксіс» працює понад 10 років.